Ну а далі ще цікава інформація щодо Курщини з'являється. Шириться зараз мережею відео, де російський військовий заявляє, що їм нібито заборонили атакувати Зе Ес У в Курській області. Давайте прослухаємо.
Братан, здорово, ну как ты там? Как обстановочка? Короче, Суджу взяли, вываливаются, сказали не трогать. Пусть типа по полям аккуратно выходят они. Ну там их тысяч восемь-десять. Я просто охуел от этой войны опять. Денежная. Мы везде их достаем, можем долбить, на долбилку. И градами, и дронами. А говорят, не, не стреляйте, пусть выходит. Сваливают себе. А?
Ну і Олександр Коваленко, український військовий експерт, вирішив також ем, проаналізувати ось ці тези, заяви, які прозвучали від рашиста. І далі обговоримо все ж таки, про що йшла мова, про що казав Коваленко, адже він давав інтерв'ю і сказав, що поширюється наратив, згідно з яким після розмови Путіна з Трампом російським військовим нібито заборонили стріляти по українських бійцях, які відступають. Це формує спотворене уявлення про ситуацію, де Путін, який приїхав в Курську область перший раз в камуфляжі, піддається критиці через нібито аномальні погодні умови, дерева, які повинні бути в січні без листя, на відео вони зелені. Мова йде про створення наративу, що українські війська знаходяться в оточенні. Один із відеороликів, який активно поширюється в російських та українських медіа, демонструє, як російський військовий наказує не стріляти по відступаючим українським військам і стверджує, що війська повинні виходити акуратно, щоб уникнути втрат, каже Коваленко. В цьому ж контексті з'являються численні питання щодо мети таких відео та їх впливу на інформаційну війну. Варто зазначити, що інформаційні маніпуляції в РФівських ЗМІ мають на меті підсилити морально-психологічний тиск на українське суспільство, створюючи враження, що відхід військ – це не що інше, як капітуляція. Подібні наративи намагаються змішати реальні військові події з вигаданими історіями про обмеження бойових дій. Зокрема, в двадцять п'ятому році почався процес відведення українських військ із Курської області, що стало необхідністю через значне погіршення логістики і труднощі з постачанням техніки та боєприпасів. Військові підрозділи не мали належного вогневого прикриття, і навіть російська артилерія та авіація працювали безкарно, що ускладнювало забезпечення та оборону північних локацій. Через це була необхідність зменшити зону контролю, здійснити контратаки для зміцнення позицій. Іронія також ситуації полягає в тому, що Росія сприйняла формування ар'єргардних підрозділів як наступ українських сил. Це дозволило українським військам вивести техніку, особовий склад на найбільш вигідні позиції. Під час цих операцій російський генералітет вірив в наступ, обмінювався, обманювався, перепрошую, не усвідомлюючи, що це частина плану із виведення наших сил. Ну а згодом на початку березня стало очевидно, що Росія намагається Обернути ситуацію в інформаційний бік, поширюючи відео і заяви про заборону на вогонь, щоб виправдати свої невдачі на полі бою. Проте, як виявилося, на місцях росіяни стикалися з серйозними проблемами, бо українські сили вже мали контроль над основними шляхами і могли знищувати противника, використовуючи дрони, а також артилерію. Що стосується подій, пов'язаних із газопроводом та так званою операцією «Потік», то а також цей наступ був не більш ніж символічною акцією. Російські ЗМІ, проте, активно пропагували її величезну перемогу, що не відповідало дійсності. Справжній результат цієї операції так і лишився непомітним, і навіть учасники операції заявляли, що їхня кількість значно перевищувала фактично представлену в нагородженні, і вся ця ситуація, зокрема, маніпуляції з відео та інформаційні атаки показують, як Росія намагається перехитрити ситуацію, спрямувати її в інформаційний напрямок, щоб зберегти вигляд перемоги навіть в разі невдачі, зазначив Коваленко. Такі його думки щодо відео, які ширяться зараз в мережі щодо начебто того факту, що на Курщині російські солдати, їм заборонено стріляти в Зе Ес України. Ну а фактори з'являються, що можуть змусити Путіна шукати мир. І далі про це теж поговоримо. Публіцист та блогер Юрій Богданов проаналізував тимчасове так припинення вогню, мирний процес загалом з точки зору Путіна та Росії. Він сказав про те, що нагадує дуже просту річ. Мирний процес, з яким реальними умовами завершення війни, які теоретично може прийняти Україна, існує тільки в мріях окремих індивідів і, можливо, хоча вже не точно в голові Трампа. Те, що Путін навряд прямо зараз готовий прийняти завершення війни на компромісних умовах, було цілком очевидно навіть для адміністрації Трампа, хоча б тому, що ми бачили увесь той шалений божевільний тиск на Україну від Трампа і кампанії до овального кабінету після. Тільки завдяки тому, що ми не здалися під шантажем і не прийняли капітуляцію, на сьогодні, завдяки спільним зусиллям України та притомних партнерів, спроби змусити нас капітулювати з боку Трампа припинились. Тому нагадує експерт, що може змусити Путіна насправді шукати миру на тих чи інших умовах. Перше, неспроможність російської армії продовжувати війну і мати якісь успіхи. Думаю, тут все очевидно, каже він, далі цитую. Тут найближча оцінка Романа Шрайка, який вважає, що настання цього моменту реалістичне в кінці двадцять п'ятого, на початку двадцять шостого, можливо, і раніше, але для такого оптимізму в нас немає причин особливих. Ні, Путіну абсолютно начхати, що його солдати воюють на віслюках, це ще не той рівень виснаження. Також далі продовжує цитувати. Економічна ситуація в Росії все складніше, бо баланс системи давно зламано, кризових явищ все більше. Хоча Росія зберігає значну частину ренти завдяки Китаю і Індії, резерви вичерпуються, і доки в Кремлі не відчувають катастрофічного стану, немає сильного стимулу зіскакувати з війни. Третє, внутрішньополітична стабільність, безпосередня загроза для існування режиму може бути як продуктом першого пункту, так і другого, так і факторів зовнішнього тиску. Це взагалі мало Передбачувана річ. І четверте, міжнародний контекст. Цитую, я не вірю в те, що Трамп може запропонувати Путіну настільки вигідну співпрацю, альтернативну Китаю, щоб російський диктатор в це повірив і відмовився від власних цілей. Тобто реально на рішення Путіна не воювати далі може вплинути тільки тиск, який створює ризики по першим трьом пунктам. Ці чотири фактори ще треба примножити на принципову неспроможність диктаторів, адекватно оцінювати ситуацію, а також систематичну брехню в звітах. Система зворотнього зв'язку в Р Ф на порядок гірше навіть за українську. Тобто, щоб припустити, що реальні перемовини можливі, а тридцятиденне перемир'я, яке є американською пропозицією, ініціюється саме для цього, ми маємо думати, що Путін знає, що його успіхи тимчасові або дуже скоро закінчаться катастрофою. Катастрофою. Ухвалювати рішення про коротку паузу на цьому фоні немає сенсу, каже експерт. Ну а далі є аналітика від Олега Жданова, українського військового експерта. Він на своєму ютуб-каналі вирішив розповісти про те, як бачить ситуацію на Курському напрямку. Поділився цим відео з нами, тож можемо далі його прослухати.
По Курской операционной зоне далее у нас следует. Здесь, а здесь ситуация, ну скажу так, здесь ситуация примерно... Мы остановили продвижение российских войск, и мы продолжаем вывод наших войск с Курской операционной зоны, но рашисты топчутся на месте. Несмотря на двадцать две атаки российских захватчиков, линия, линия зоны, зоны контроля нашими войсками в Курской области осталась неизменной. Так что у Путлера нет возможности выйти с, лавр, с венком, лавровым венком победителя на шее и сказать, что они всех террористов, как он говорил когда-то, что будем мочить в сортире, да, так вот замочить в сортире, как он обозвал наши силы обороны, у него не получилось. Наши силы обороны удержа, удерживают позиции и не дают российским оккупантам просачиваться дальше и вытеснять наши войска с Курской области. Несмотря на все усилия, на применение корейцев и всех прочих. Сейчас новую тактику российское командование предприняло, активизировали Д Р Г. Ну, это в основном это силы специальных операций, плюс на базе десантных частей они это производят. Что они, это, в принципе, то же самое, что они пытаются штурмовать наши позиции. Почему? Потому что малыми группами по три-пять человек они пытаются просачиваться через нашу государственную границу таким образом в Сумской области. Таким образом они пытаются растянуть наши силы, потому что вы же понимаете, если три, даже три человека группа, на нее надо такой делать небольшой отряд, который, который будет совершать марш в определенный район для поиска и для уничтожения этой диверсионно-разведывательной группы. Вот. Там задействованы все наши силы и средства, точнее все силы обороны задействованы в Сумской области для борьбы с вот этими Д Р Г противника. Кстати, надо, ну, как бы рассмотрели даже не, даже не осведомленному человеку или не сведущему человеку стало наконец-то понятно, что видеокадры, где Путин якобы, человек, похожий очень на Путина, якобы посещает Курскую область, это стопроцентный фейк. Дело в том, что на видеокадрах, вот кто еще не рассмотрел, я обращаю ваше внимание, пересмотрите их. Дело в том, что на видеокадрах лето. Лето, зеленые листья на деревьях и кустарниках, зеленая трава, и а, все персонажи, которые попали в кадр, там человек этот похожий на нелегитимного Путина, э, Герасимов, они все без верхней одежды. Как в Курской области сегодня морозы, снега по колено. И вдруг тут э, раз зеленая трава, зеленые деревья и все остальное. То есть, понимаете, да, как, какие факапы, какие фейки, э, ну, какие факапы допускает в своих фейках и насколько это лживая информация. То есть Путин никуда не ездил. Настоящий, не, неважно, настоящий, дублер, там, не дублер, легитимный, нелегитимный, но это фейк. Это либо летняя запись годичной давности, полугодичной давности, либо это вообще, как высказываются, кстати, Z-военкоры, я у них такую мысль прочитал, что это Мосфильм, декорации Мосфильма, которые они там построили и снимали еще в теплое время года, чтобы не простудился этот человек, который где-то чуть-чуть похож на Путина. Это что касается Курской операционной зоны. Так что врут негодяи, видите, российская пропаганда опять нагло врет, пытаясь одурачить весь мир. На, остается у нас Волынское и Полесское направление. Ну, тут признаков формирования наступательных группировок врага не обнаружено, но политическая активность Бульбафюрера, она проявилась. Его позвали в качестве статиста массовки. Для, вот Путин решил показать, надуть щеки, и что он якобы с Лукашенко посовещался и потом пошел на встречу с американским представителем. И, соответственно, Лукашенко высказал за, за Путина. Путин не решился это сказать. Высказал, что будут давать отпор, будут воевать, и ни на какие уступки никто никуда не пойдет.
Тим же часом у виданні The Telegraph проаналізували також Курську операцію, розповіли, чи досягла Україна все ж таки того, чого планувала. Наприклад, президент Зеленський напередодні говорив про те, що Курська операція досягла мети, але ж різні аналітики, вони також вирішили всі ці слова проаналізувати. І ось влітку минулого року українські ж війська здійснили несподіване захоплення території Р Ф, саме Курщини, ставши першими іноземними військами, які вторглись на територію Р Ф з часів Другої світової війни. Наслідки відомі зараз. І The Telegraph пише про те, що, використовуючи західну техніку, включаючи танки та артилерію, українці здивували противника, коли шостого серпня прорвалися через кордон. За кілька днів вони могли втримати тисячу триста квадратних кілометрів російської території, зокрема Суджу, важливе місце для російських постачань газу в Європу. Розмір захопленої території був малий в порівнянні з тим, що Росія отримувала в Україні. Але цей крок надавав Києву стратегічне значення для переговорів про завершення війни. Проте з початком переговорів щодо мирного врегулювання контроль України над Курськом швидко зменшився. Саме Путлер, рашистський диктатор, одягнений у військову форму, на Курщину прибув, начебто так, але ми бачили, що там більше схоже на двійника Путлера людина, і, звичайно, що Путлер на фронт ніколи не поїде. Виникло припущення, що, що США могли обмежити потік розвідданих в Україну, що могло спричинити втрату позицій. Насправді ж контроль України над Курськом ослаблювався через тиск російських призовників, північно-корейських військ та елітних підрозділів. Під час початкового наступу українські війська рухались швидко, без великого опору, але Росія почала власний наступ. До жовтня двадцять четвертого року українські позиції значно ослабли через контрзаходи Росії, такі як знищення ключових мостів та зменшення доступу до Суджі. Визначальні моменти цієї операції поступово змінювалися. Спочатку це було про підвищення морального духу, потім про створення обмінного фонду з російських прикордонників та солдатів строкової служби, яких було передано в обмін на українських військовополонених. Ну а з часом стало зрозуміло, що метою було ослаблення російських сил на сході і півдні України.